Слава Україні! Розпочалась шістсот вісімдесят шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось сімдесят сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та п'ятдесят два авіаційні удари. Здійснив п'ятдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Також окупанти атакували Україну трьома ударними безпілотниками типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», з яких один знищено нашою протиповітряною обороною. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні та багатоквартирні будинки, територія та приміщення дитячого оздоровчого центру, а також інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Веселе, Петропавлівка, Іванівка, Табаївка, Піщане, Берестове Харківської області, Серебрянське лісництво Луганської області, Нове, Нью-Йорк, Олександропіль, Новобахмутівка, Авдіївка, Тоненьке, Побєда, Новомихайлівка Донецької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося близько ста двадцяти населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили три атаки ворога в районі Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку наші захисники відбили п'ять атак окупантів східніше Тернів та Веселого Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили три атаки противника біля Кліщіївки та Андріївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили одинадцять атак ворога неподалік Бахмутівки, Авдіївки, Сєвєрного та ще тринадцять атак поблизу Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де відбили п'ятнадцять атак. На Шахтарському напрямку наші захисники відбили атаку противника біля Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку українські воїни відбили дві атаки окупантів західніше Вербового Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. Попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив дев'ять безуспішних штурмових дій на позиції Сил оборони України. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по дев'яти районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ уразили район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та два артилерійських засоби противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали вісімсот російських окупантів, два танки, тринадцять бойових броньованих машин, дванадцять артилерійських систем, дві ер ес зе ве, один засіб протиповітряної оборони, одинадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, двадцять три автомобілі та три одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!